Всім доброго ранку, доброго вечора, доброго дня. Хто як дивиться, а у нас важні новості. От, я нахожуся на фермі. І зараз я вам розкажу і, і покажу, як виросла наша птиця за весь цей час. Е-е. Он страус. Ми не знаємо точно, якого він пола, може, це дівчинка. Да, страус? О, а ще оце вам кажеться, що воно безобідне. На самом деле воно б'є нашу маленьку кривульку. Да, б'є без причини. Ладушки, йдемо далі. Качки. Уже без одної качки, бо їм без разницы, яка качка, а. Ну, коротше, ми з одної зробили бульйон. М, давайте так. Перед тим, як я покажу наступну птицю, якщо на цьому відео буде двадцять п'ять лайків, то я знімаю відео там, де я в подробностях розказую, що треба зробити, щоб птиця перестала тебе боятися. Ну, хазяйственна птиця. І я вже нахожуся в загоні, як ви бачите. Валерка. Да, Валера? Валера, главный петух. А там у нас старша група. Дивіться, як вона подросла. Даже сразу і не скажеш, що то старша група обичної кури. А обичні кури нас озьо. Кролики у нас теж подросли. А от, собственно, і Муся, яку ви всі не- не бачили. От так вона подросла, кстати. Подивіться прошлі відоси з Мусею. І, возможно, ви там побачите її малесенькою. Да, от така. Їй, мабуть, вже більше місяця. Муларди. От такі вони у нас подросли. Ну да, да, да. А тепер при... перейдемо. Ви вже поняли. Ну, угадайте, де тут гуска? Напишіть в коментах. Якщо думаєте десь тут, то ставте лайк. А якщо оце, то підписуйтесь. Правильний ответ. О, ну вона, ззаді гусенка. Да, сразу і не поймеш, що це вона. Кролики я покажу, але сразу кажу, тут дуже темно, б- можете не розглядіти. Ну, от двоє. З нами погано бачить. Ну, біленьких є більше шансів побачити. Ну і так далі. Собственно, Черниш. Ну він уже вирос, да. Він уже як рік вирос. Да, Черниш? Молодець. Блек теж віддихає.
От наша дружеская команда двох друзей. Вони дружать, да. Ну, в принципі, і все. Нагадую, якщо ви хочете знімати. О, ні, ні. Якщо ви хочете відео там, де я розказую, там, де е, несколько способів, як зробити так, щоб птиця до вас привикла, е, то ставте лайк. Наберемо двадцять п'ять лайків, і я знімаю. О, і напоследок хочу вам показати, собственно, наш погреб. Ну все, всім до побачення. Гарного настрою. Наберемо двадцять п'ять лайків і знімаю те відео, яке ви оце я розказував. Всім пока.